Україна як держава розпочинає свій відлік із часів Київської Русі. Вона існувала з кінця дев'ятого до середини тринадцятого століття і являла собою об'єднання руських князівств. Український історик Михайло Грушевський констатував: Київська Русь є першою формою української державності. Її створення прискорило економічний, політичний і культурний розвиток східних слов'ян та зробило їх рівноправними учасниками політичного життя Європи та Близького Сходу. А що ж відбувалось на українських землях до появи східних слов'ян та об'єднання їх в середньовічну державу з центром у Києві? На цих теренах декілька століть існувало політичне утворення, яке мало назву Велика Скіфія. Тому скіфський період розглядається як перша складова частина національної історії України. Про це йдеться і у новій науковій праці професора Гарвардського університету у Сполучених Штатах професора Сергія Плохія, яка має назву «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». До речі, Велика Скіфія згадувалась ще ченцем Києво-Печерського монастиря Нестором Літописцем у повісті минулих літ. А нещодавно історичні артефакти, скіфські золоті прикраси, зброя та інші речі опинились у центрі європейського скандалу. Предмети мистецтва, переважно з кримських музеїв, демонструвались у країнах Є С як виставка під назвою «Скіфське золото». Україна відправила її на експозицію за кордон ще у дві тисячі тринадцятому році. У лютому чотирнадцятого вона демонструвалась у Рейнському краєвому музеї Бонна. Згодом була відправлена до Нідерландів, де й перебувала під час незаконної анексії Криму. Після завершення показу в археологічному музеї Алларда Пірсона в Амстердамі постала дилема – куди повертати унікальне українське надбання – в окупований Росією Крим чи до Києва? Скіфське золото належить Україні і повинно бути повернено в Київ. Таке рішення ухвалив чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року окружний суд Амстердаму. То якою ж вона була, скіфська цивілізація? І хто ці люди – скіфи? Скіфи були одними із перших відомих за писемними джерелами народів на теренах України. Розоривши багато країн Близького Сходу на початку сьомого століття до нашої ери, скіфи осіли у степах Північного Причорномор'я, створивши на території нинішньої України велике політичне об'єднання. У п'ятому столітті до нової ери грек Геродот, якого називають батьком історії, відвідав Скіфію і досить детально описав її населення. На його думку, це були індоєвропейці, представники іраномовних кочовиків, що тисячоліттями панували у євразійських степах. Геродот також описав декілька типів скіфів. На правому березі Дніпра мешкали орачі, землеробські племена. Деякі історики вважають, що вони були пращурами слов'ян. Політична влада зосереджувалась в руках царських скіфів, кочовиків, які вважали себе найчисленнішими і найкращими і змушували інших скіфів та нескіфські племена України сплачувати їм данину. Вони мали велике, добре озброєне і дисципліноване кінне військо.
Скифы были в основном кочевники, перемещались, захватывали новые территории, новые страны, ходили войнами в Малую Азию.
Скіфи були в основному кочовиками, переміщувалися, захоплювали нові території, нові країни, ходили війнами в Малу Азію. Кожен воював, кожен чоловік був воїном.
Каждый воевал. Каждый был, каждый мужчина был воином.
Вміння знищувати супротивника скіфи виховували ще змалечку, для підтримки бойового духа кров'ю ворога кропили свої мечі. Цим вони також хотіли завоювати прихильність бога війни Ареса, який нібито допомагав їм здобувати нові перемоги.
Для многих народов такие вещи известны.
Для багатьох народів такі речі відомі, і тут немає ніякої жорстокості.
То есть тут нет какой-то такой особой жестокости.
Зрозуміло, що для народів великої цивілізації це було незрозумілим, можливо, незвичним.
Понятно, что э, народы, так сказать, великие цивилизации, те же греки, для них это было несколько, э, может быть, необычно, может быть, даже где-то жутко.
Але для народів кочового світу це були нормальні речі, не тільки кочового світу, для багатьох народів.
Но для э, народов кочевого мира это нормальная вещь абсолютно, не только кочевого мира, для многих народов.
Жертвоприношення, наприклад, війна для кочовиків ранньої залізної доби, тим більше для скіфів, була звичайною справою.
Жертвоприношение. Война для кочевников раннего железного века, тем более для скифов, было обычным делом.
Крім награбованого у війнах, основним джерелом багатств слугувала торгівля з грецькими колоніями у Причорномор'ї – Ольвією, район нинішньої Миколаївської області, Херсонесом, район Севастополя, Тірою, нинішнє місто Білгород-Дністровський Одеської області, Німфеєм, західне узбережжя Керченської протоки. Своїм торговим партнерам скіфи пропонували товари, що ними згодом уславиться українська земля – збіжжя, віск, мед, хутро. За це вони отримували вина, ювелірні вироби, інші предмети розкоші, які скіфи дуже полюбляли. Якщо говорити про розвиток ремесел, то багато хто дотримується думки, що на ранніх етапах розвитку вони були на досить примітивному рівні, як у більшості кочових народів. Багато археологів схиляються до думки, що значну частину виробів тих часів було створено на замовлення грецьких майстрів або просто куплено у них.
В более позднее время, начиная с, в последующее время, импорт античной керамики только начинает увеличиваться.
У більш пізні і наступні часи імпорт античної кераміки починає збільшуватися. Сюди починає поступати античний імпорт через міста Північного Причорномор'я із Лесбосу, Тасосу, Хіосу, Клазамен і багатьох інших міст.
Сюда начинает поступать через города Северного Причерноморья античный импорт из Лесбоса, Фасоса, Хиоса, Клазомен и многих других городов.
Лише згодом, коли племена почали вести більш-менш осіле існування, вони спочатку покращили свою майстерність, а потім і розпочали створювати щось нове, своє. Звичайно, основою деяких виробів були грецькі, проте надалі у них з'явився власний стиль. Скіфи також навчилися обробляти метал. На межі Полтавської та Харківської областей розташовані залишки Більського городища, найбільшого у всій Східній Європі. Для порівняння, Вавилон у той самий період існування був уп'ятеро меншим. На території майже в п'ять гектарів, що була захищена валами, довжиною в тридцять шість кілометрів, проживали тисячі людей з різними культурними традиціями. Городище було великим торгівельним та ремісницьким центром. По знайденим під час розкопок майстерням можна зробити висновок, що у скіфів були дуже добре розвинені металургія та ковальство.
Я вообще хочу сказать, что продукция кузнецов, например, Бельского городища, насчитывает около более сорока видов продукции. То есть для раннего железного века, для этого времени это довольно-таки существенно.
Я хочу зауважити, що продукція ковалів Більського городища налічує більше сорока видів.
В шестом и пятом веках до нашей эры на территории лесостепи появляется, во-первых, большое количество уже инструментов, связанных именно с обработкой железа.
Тобто для ранньої залізної доби, для того часу це досить таки суттєво. У шостому-п'ятому століттях до нашої ери в лісостепу з'являється велика кількість інструментів, пов'язаних з обробкою заліза.
Это очень важно. Во-вторых, расширяется рецептура изготовления железных изделий.
Це дуже важливо. По-друге, розширюється рецептура виготовлення залізних виробів.
К пятому веке, например, уже все, все инструменты ремесленников, которые, в рабочий край которых нуждался в особой твердости, были закалены.
У п'ятому столітті, наприклад, вже всі інструменти ремісників, які потребували особливої твердості, були загартовані. У всякому випадку, у Більському городищі всі інструменти цього часу проходять загартування і термообробку.
Во всяком случае, на Бельском городище все инструменты этого времени, среднескифского пятого века, уже проходят закалку и многие термообработку.
Це говорить про те, що ковалі скіфської епохи правильно розуміли властивості чорного металу, оволодівали складними прийомами його обробки.
Это как говорит о том, что скифские кузнецы скифской эпохи правильно понимали уже свойства этого металла, черного металла, овладели все сложными, наиболее сложными приемами в его обработке.
Якщо говорити про ювелірні вироби скіфів, то нині вчені вважають, що на території сучасної України саме вони вперше почали видобувати золото. Очевидно, саме це в подальшому вплинуло на збільшення популярності жовтого металу в їхній культурі. Майстри створювали різноманітні речі, якими чоловіки та жінки прикрашали різні частини тіла, а також нашивали на одяг. На сьогоднішній день експонати із виставки золота скіфів – унікальне археологічне зібрання про цю цивілізацію, причому найчисленніше. Одним із найвідоміших артефактів, знайдених у похованнях курганах скіфів, є золота пектораль. Ця унікальна царська прикраса зберігається в Музеї історичних коштовностей України в Києві. Пектораль була знайдена у Дніпропетровській області у сімдесят першому році в кургані під назвою Товста могила. Пектораль, що датується приблизно четвертим століттям до нашої ери і колись прикрашала груди скіфського царя, окрім усього іншого, дозволяє досить чітко уявити внутрішню структуру скіфського суспільства та його економіку. У її центрі зображення двох бородатих скіфів, які стоять на колінах і тримають у руках овечу шкіру. Враховуючи матеріал, з якого зроблено пектораль, це нагадує золоте руно аргонавтів, символ влади і царського сану. Ліворуч і праворуч від центральної сцени фігури свійських тварин – коней, корів, овець та кіз. Є там і зображення скіфських рабів, один з яких доїть корову, а другий – вівцю. Пектораль є підтвердженням того, що скіфи жили в патріархальному суспільстві, економіка якого залежала від тваринництва. Переплетіння культур, відображене у пекторалі, було продуктом тісних зв'язків між греками та скіфами, що дозволили Геродоту зібрати таку інформацію про скіфське життя, яку не зможуть надати жодні археологічні розкопки.
Також в Київському музеї історичних коштовностей України можна побачити іншу благородну скіфську нашийну прикрасу – гривню. Її мали право носити чоловіки, які заслуговували на це своїми військовими перемогами або походженням. У Київській Русі гривна виконувала таку ж функцію, тільки її іноді вже виготовляли із срібла чи інших кольорових металів. Саме від цієї прикраси з'явилось друге значення цього слова – грошова одиниця, якою і нині користуються сучасні українці. Подібних паралелей між скіфами та східними слов'янами, пращурами українців, вчені знайшли дуже багато. Наприклад, через тисячу років по скіфах українські козаки ховали своїх гетьманів та кошових отаманів за старим скіфським звичаєм – насипали кургани. Геродот, описуючи устрій скіфів-орачів, відзначав, що вони обробляли землю для харчування, сіяли різне зерно, мали садки та городи, які тримали завжди в охайному та гарному вигляді. Дослідник стародавньої української історії Володимир Білінський так коментує слова Геродота. Історія не зафіксувала на теренах Європи жодного народу, крім українців, які б саме так упорядковували свої садиби. Звернемо увагу, це було ще в шостому столітті до нашої ери. Отож, ці племена, як зазначають українські професори Іван Заєць, Володимир Баран, належали до праукраїнських слов'янських племен, і саме ці висновки підкреслюють археологи на основі знайдених на теренах України культур давніх поселень наших пращурів. Історик, археолог та етнограф, професор Українського вільного університету в Мюнхені, Німеччина Петро Курінний вивчав пам'ятки різних народів на теренах давньої України та їхні зв'язки із іншими культурами. Він робить висновок, що слов'янський посуд, особливо горщики, був запозичений ще у скіфів. Він пише: ще виразніше традиційний зв'язок дає наша українська хата з її піччю. Від скіфії маємо знамениті білі штани і сорочку, чоботи, гостроверху козацьку шапку, перначі, як різновид булави, лук із шкіряною сумкою зі стрілами, бойові топірці та сокири тощо.
Коли дивишся на скіфський костюм, то якраз і розумієш, що справді отам виявляється душа е, такого вільного народу, такого, знаєте, свободолюбивого. Ми знаємо з писемних е, джерел, що через деякий час, після того, як греки переселились на територію Північного Причорномор'я, вони почали одягатися як скіфи. Значить, вони <laughs> сприйняли оту якраз практичну сторону скіфського костюма.
У другому столітті до нової ери Скіфію завоювали інші кочовики – сармати, поглинувши у своїй масі велике число простого люду.
Некоторые письменные источники связывают гибель Скифии с вторжением кочевых племен сарматов.
Деякі писемні джерела пов'язують загибель Скіфії із вторгненням кочових племен сарматів, тобто племен, які у той час стояли на більш низькому рівні розвитку, на відміну від скіфів, які спілкувалися довгий час із великою грецькою культурою.
То есть племен, которые в это время стояли несколько на более низком уровне, в отличие от скифов, которые уже общались продолжительное время с великой греческой культурой. То есть скифская знать была достаточно уже эллинизированная, Даже думаю, что скифская элита знала греческий язык и прочее, прочее.
Скіфська знать була спроможною уникати неприємностей.
А те племена, которые пришли из Поволжья, из Приуралья, сарматы, они были более дикие, более воинственные.
Я вважаю, що скіфська еліта знала грецьку мову і таке інше, а ті племена прийшли з Поволжя, з Приуралля, сармати.
Вы знаете, общение всегда с цивилизациями, тем более с оседлыми, на кочевой мир, я считаю, действует несколько раздражающе.
Вони були дикими, войовничими. Спілкування з цивілізацією, тим більше з осілими, завжди кочовий світ розбещує, особливо еліту, тобто зменшується войовничість і тому подібне.
Особенно на элиту и прочее. То есть уменьшается воинственность, понимаете, и так далее.
Ця стабільність, налагоджені зв'язки, вони завжди суспільство нівелюють.
То есть вот эта стабильность, налаженные связи, все это несколько общество, так сказать, как бы нивелирует, и оно перестает быть таким, так сказать, мобильным, воинственным, которым были скифы на раннем, например, этапе.
Воно перестає бути мобільним і войовничим, на відміну від того, в якому були скіфи на ранньому етапі. Сармати, на відміну від скіфів, були агресивнішими і не дружили зі своїми сусідами, майже припинили спілкування із зовнішнім світом. За доби скіфів Україна стала важливою, хоча й віддаленою частиною античної цивілізації Середземномор'я. Завдяки грецьким колоніям у Причорномор'ї скіфи увійшли в контакти з грецькою цивілізацією та мали від неї певний вплив на розвиток власного суспільства. Саме за часів Скіфії зародилась слов'янська державність і пов'язані з нею інститути. Борисфен, який нині називають Дніпро і який є священним для кожного українця, два з половиною тисячоліття тому був священним для кожного скіфа. Бо за легендою, змієнога богиня цієї ріки дала життя першим кочовикам. Тож, хоч сучасне населення України і не можна назвати прямими нащадками скіфів, їхній спадок все ж залишається невід'ємною частиною української історії. А великий та славний скіфський народ не щез безслідно, а проглядається у рисах сучасних українців.